Розглянемо процес створення реалістичного полум'я. Для симуляції підійде будь-який змодельований або обраний з наявних геометричний примітив чи об'єкт. У даному прикладі для більшої наочності було змодельовано смолоскип, що складається з двох частин. Верхня частина якраз і буде палати. Виділимо її. Обираємо Object, Quick Effects, Quik Smoke. Навколо об'єкта утворився контейнер. Також можна бачити дим. При виділеному контейнері натиснемо комбінацію G Z і перемістимо його трохи вгору. Дим повинен знаходитися у верхній частині об'єкта. Знову переміщуємо контейнер, підбираючи необхідне положення. Зупинимось на цьому варіанті. Скористаємось комбінацією Shift-A для додавання силового поля Force Field. Оберемо турбулентність для того, щоб трохи закрутити і надати рухові полум'я деякої хаотичності. Перемістимо маркер у верхню частину димової хмаринки. Скоригуємо деякі параметри турбулентності. Зменшимо значення сили дії до нуля цілих чотирьох десятих. Те ж саме значення встановимо для величини шуму. Це збільшить хаотичність завихрення. Після цього виділяємо об'єкт, що буде джерелом полум'я. У налаштуваннях змінюємо тип симуляції, обравши вогонь. Значення параметру пальне збільшимо до двох. Це значення впливає на швидкість полум'я. Розкриємо вкладку «Джерело потоку». Параметр випромінювання поверхнею регулює величину проміжку між поверхнею об'єкта і полум'ям. Зменшимо це значення до одиниці. Активуємо використання текстури. Ця текстура буде відповідати за силу випускання полум'я поверхнею об'єкта. Тобто певні частини об'єкта будуть горіти сильніше або слабше в залежності від кольорів текстури. Перейдемо на вкладку властивостей текстур. Створимо нову. Тип текстури змінимо на хмари. Розкриємо вкладку налаштувань кольору і збільшимо контрастність. Розмір навпаки зменшимо. Знову перейдемо на вкладку фізичних властивостей. Оберемо створену текстуру. Тепер виділяємо контейнер і працюємо з ним. Для того, щоб побачити вогнище і працювати з ним, необхідно виконати так зване запікання. Оберемо модульний тип, коли кожен етап симуляції запікається окремо. Для більш чіткого та якісного відображення збільшимо роздільну здатність.
Для пришвидшення процесу запікання активуємо адаптивний контейнер. Розмір контейнера при цьому не буде залишатися увесь час сталим, а змінюватиметься по ходу симуляції. На вкладці налаштувань полум'я трохи зменшимо його завихреність. В залежності від того, що ми хочемо отримати, одне статичне зображення чи відео, необхідно змінити кінцевий кадр кешування. Якщо зображення буде статичним, то достатньо буде ста кадрів, з яких можна вибрати той, що сподобався. У випадку з відео кешувати бажано стільки кадрів, скільки кадрів триватиме відео. У даному прикладі симуляція буде зберігатися у вигляді відеофайла. Збільшимо кількість кадрів анімації. Таку ж кількість кадрів встановимо і для кешування. Змінимо значення швидкості реакції горіння. Тут залежність наступна: чим більше значення, тим полум'я буде нижчим. З цим параметром необхідно експериментувати. Якщо під час запікання необхідно буде зробити паузу, то необхідно активувати таку можливість, щоб потім не починати спочатку. Перемістимось по меню вгору. Натиснемо кнопку «Запекти дані». Чекаємо завершення процесу. В залежності від параметрів системи він може тривати досить довго. Тепер, переміщуючись по шкалі часу, можемо бачити згенероване полум'я. Оберемо кадр, з яким будемо працювати далі. Переконайтеся, що у якості рендера встановлено Cycles. Перейдемо на вкладку Shading для роботи з матеріалом полум'я. Увімкнемо режим перегляду при рендері. Якщо у вікні редактора матеріалів матеріал не відображається, можливо, необхідно прокрутити коліщатко миші для зумування області. Зараз полум'я не видно. Для того, щоб упевнитися, що воно є, збільшимо значення інтенсивності чорного тіла. Полум'я з'явилося, але реалістичності у ньому мало. Зменшимо навантаження на систему, змінивши режим перегляду. Змінимо значення інтенсивності чорного тіла на нуль. Додамо нод атрибут. Дамо назву. Тепер додаємо нод Color Ramp.
Об'єднаємо ноди. Зверніть увагу на правильність підключення нодів. При натисканні клавіші Z у вікні перегляду у меню можемо обрати потрібний режим перегляду. Оберемо при рендері. Бачимо ось такий результат дії нодів. Значення щільності зменшуємо до нуля. Переміщуючи повзунок чорного кольору градієнта, можемо змінювати величину полум'я. Тепер трохи змістимо повзунок білого кольору і додамо ще один. Перемістимо його таким чином. Зробимо сірий колір більш темним. Це додасть полум'ю більшої деталізації. Додамо ще один нод градієнта. Приєднаємо його. Задамо кольори полум'я. Додамо математичний нод.
Змінимо тип на множення. Щоб побачити полум'я, збільшимо ось це значення. Зробимо деякі коригування градієнтів. Для більш ефектного вигляду перейдемо на вкладку налаштування оточення. Змінимо сірий колір на чорний. Також додамо трохи контрасту, перейшовши до налаштувань рендера. Розкривши вкладку керування кольором, змінимо вигляд на висококонтрастний. Тепер додамо текстуру шуму. Тепер додаємо нод Color Ramp. Продублюємо математичний нод, скориставшись комбінацією Shift-D. Розмістимо його ось так. Приєднаємо ноди текстури та градієнту. Перемістимо повзунок. Яскравість вогнища знизилась. Тепер можна підбирати параметри текстури і таким чином неначе створювати на вогнищі потрібний малюнок. Збільшимо яскравість полум'я. Ще трохи підправимо градієнт. На цьому створення матеріалу можна вважати завершеним. Перейдемо на вигляд з камери. За потреби регулюємо положення об'єктів у кадрі. Зберігаємо проєкт. Натискаємо клавішу еф дванадцять для початку рендера.
По завершенні закриваємо вікно рендера. Переходимо на вкладку Композитінга для створення додаткового свічення. Активуємо використання нодів. Відкриємо редактор зображень для спостереження за результатом. У списку оберемо результат рендера. Тепер достатньо додати всього один нод і налаштувати його параметри. Натискаємо Додати. У меню знаходимо нод Блиск. Перетягуємо його на лінію зв'язку. Тип змінюємо на сяяння туману. Змінюємо значення порогу та розмір. Перейшовши на вкладку рендеринга, зображення можна зберігати. Якщо необхідно зберегти анімацію як відеофайл, то додатково налаштовуємо параметри виводу і запускаємо рендер анімації.